На Київщині відмовляються встановлювати фотографію загиблого військового на Алеї Слави. Відвертий треш стався у селищі Красятичі, що належить до Поліської селищної громади. Чому дружина та маленький син загиблого військовослужбовця отримали відмову у меморіалі? Та яка позиція селищної ради? Дивіться далі.
І ви в очі дивитесь і кажете, що до вас не приходили?
Днями мережу сколихнув скандал. Поліська селищна рада відмовила родині загиблого військового у встановленні портрета на Алеї Слави. Йдеться про Івана Триньку, який героїчно загинув у серпні 2022 року в Донецькій області. За словами нардепки від «Слуги народу» по 96-му округу Ольги Василевської-Смаглюк, дружина неодноразово зверталася до селищної ради щодо встановлення портрету, але отримувала відмову. Причина – не був тут прописаний. Тоді депутатка встановила портрет за власний кошт, про що прозвітувала у своєму Фейсбуці. Але селищна рада, схоже, цього не схвалила. Нагнали адвокатів, депутатів місцевої ради, які раптово почали розповідати про закон, підстави тощо. Це якраз ті люди, які мають пару кримінальних проваджень про незаконні виділені землі, яким шкода метр землі для полеглого, зазначила нардепка.
Батько загиблий за 1000 кілометрів захоронений. Дитина знаходиться, наїздиться до батька. От чесно, відповідь дайте.
Вони тільки можуть там рішати.
Безсовісний, ні, щоб мирно вирішити це питання.
Який він не є. Закон прийнятий.
На такі звернення громадськості представники селищної ради лише розводили руками, ну і говорили, що встановлювати це незаконно.
Я допомогла дитині встановити портрет батька.
Оце так не завжди допомагає.
Які питання? Які питання? Які питання?
Незаконні питання.
Як сприймаєте такі дії селищної ради? Пишіть свої відповіді у коментарях і підписуйтеся на КиївВладу.